Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. А до заняття всі готові? Подивіться, до нас в гості завітали казкові звірята. А ви б хотіли, щоб звірі вміли говорити? Напевно, що так. А що б ви розповіли нашим гостям? Звичайно, казочку. А ви, дітки, любите казки? Казка – це завжди цікаво, адже вона веде нас у чарівний світ дивовижних історій та пригод. Ми продовжимо подорожувати, знайомитися з відомими казкарями. Сьогодні я познайомлю вас із письменником, який уявив, що звірі колись говорили. Він придумав про них казки. Письменника звати Іван Франко. Він жив дуже давно, коли нас із вами ще на світі не було. Іван Франко написав книгу казок, коли ще звірі говорили. І сьогодні я пропоную послухати одну з його казок «Лисичка і рак». Слухайте уважно. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався і рак та й каже: я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому: тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжім до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звеліть бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі 8 своїх ніг та й гукнув: «Но!»
От лисичка й подалась вподовж поля. Добігає до осики. Повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позаду себе. Та й забарилась ти, лисичко, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти добіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже. І більше не сміялась з рака. Малята, чи сподобалася вам казка? Сподіваюсь, що так. Як називалася прослухана казка? Лисичка і рак. А хто написав цю казочку? Так, Іван Франко. Де зустрілися лисичка і рак? Вірно, на березі річки. Що робив рак? Точив клешні, вірно. Як лисичка поводилася з раком? Вона насміхалася з нього. Про що вони заклалися? Так, що рак її обжене. Як рак перехитрив лисичку? Так, він учепився клешнями за хвіст лисички. Молодці, малята, ви дуже уважні. Дякую вам за увагу. До побачення. До нових зустрічей.